Доброго ранку, діти! Ви всі знаєте, як називається наша батьківщина? Так, вірно, це Україна. А як називають людей, які живуть на Україні? Хто ви? Ми українці, вірно. А якою мовою розмовляють українці? Малята, а зараз уважно послухайте вірш про українську мову та запам'ятайте, як її ще можна назвати. Мова наша українська, щира, рідна, материнська, дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова, в цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша. Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе – і небо, і квіти, рід людський, батьки і діти. І співа вона в джерельці та живе у нашім серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська. У кожного народу є своя мова. Є безліч різних мов. Наша мова українська. Для нас вона найрідніша. Нею ми розмовляємо з дитинства. І де б ми з вами не були, ми відчуваємо хвилювання, коли чуємо українське слово. А зараз, малята, я розкажу вам старовинну легенду про українську мову, яку наші бабусі розповідали дітям. Отож, слухайте уважно. Колись, дуже давно, Бог ділив між народами землю і дарував їм мови, роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут, пізно ввечері, приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує Бог. Боже, ми від бусурманів світ захищали. Гаразд, каже Господь, дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Землю, яку залишив собі для раю. Соловей, який пролітав поруч, запропонував: «Я їм подарую свою мову, нехай розмовляють. А я буду літати завжди поруч і щебетати». Кажуть, саме з того часу українську мову стали називати солов'їною, а країну назвали Україна. І ми, діти, живемо з вами в цій чудовій країні. І ми з вами українці. Діти, а ви запам'ятали, якою є наша рідна мова? Давайте разом згадаємо. Мова веселкова, світанкова, мелодійна, рідна, колискова, мудра, щедра, свята. Молодці дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!